По-перше, негативне, бо в мене дитина в полоні. Зараз, в даний час, вже дитина з п'яти майже з половиною місяців в полоні. І наші державні структури нічого для цього не роблять, хоча вони і мають всі дані. Тому в мене такого слова, як Росія, не існує. Ніколи навіть німці так не поводилися, так як Росія до наших дітей, до наших жінок відноситься.
Ми з Мар'їнки, ми вісім років воюємо. І вісім років ми це відчуваємо. Так що це, це жах, який е, потрібно тільки знищувати їх. Іначе нічого не буде. Не можна так от різко провести, що це схід, це русский мир. Ні. Там навіть більше патріотично настроєних людей, тому що ми жили в окупації, то ми допомагали військовим, то ми все робили для того, щоб була Україна. Там повністю, там фосфором е, розбито все повністю. Там нема ні одного будинку, ні одного. Так як в Маріуполі там було дев'яносто п'ять, то Мар'їнка це сто відсотків немає. Хоча місто було таке. І коли я слухаю там е, по інтернету, що Соловйов каже, ми Мар'їнку захватимо, але восстанавливати не будемо, тому що це центр українства.
Після повномасштабного вторгнення це е, глибока ненависть до цієї нації, культури і відмова від е, літератури російської, музики і всього, що може стосуватися російського. Завжди, ну, ми повинні відмовитися повністю від всього російського, що є, і не пробачати те, як ми завжди. Ми думаємо, ми чомусь завжди думаємо, що ми повинні з ними миритися. Насправді я вважаю, що вони повинні хотіти з нами миритися, але нам ні в якому разі не потрібно пробачати їх, адже ми їх пробачали століттями, і після цього повномасштабного вторгнення, мені здається, до кожного українця повинно вже було дійти, що ми не маємо права більше робити такої помилки і пробачати їх.
На вашу думку, як може ставитися господар в своїй хаті, коли до нього прийшли чужинці і, е, перепрошую, гадять в його будинку, в його квартирі? Так само, мені здається, відчувають таку огиду українці до, до росіян.
Я сам кровно на третину росіянин, але я хочу це забути. Я не хочу знати про існування Росії як такої взагалі. Ну, на кілька поколінь ми точно вороги номер один. І ще років сорок, коли якийсь їхній надцятий президент прийде і стане на коліна, попросить вибачення, тоді можливо.
Вони вбивають мирних жителів і просто звірські вчинки їхні. Поки не повернемо Крим, не від, всі росіяни повинні відповісти за свої вчинки. І примирення ніякого не може бути. Треба забрати своє.
До Росії, до росіян, до людей, які, можливо, розмовляють мовою російською, підтримують якимось чином тим самим агресора і все, що пов'язано з ним. Повністю негативно. Я обов'язково буду говорити і повторювати це своїм дітям про Про те, яке було і як, як, яке ставлення. Ну, звичайно, що навіть якщо порівнювати там Другу світову з німцями з часом теж інше ставлення, але вони і змінилися в загальному. Хіба щось там буде глобальне таке. Почнемо з перемоги і репарацій, і т- цих всіх е, ув'язнень, винних людей, а там далі вже буде видно.